Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сподіваюся, що у вас все добре. Починаємо наше заняття. Сьогодні, діти, ми полинемо у чарівний світ краси, царство квітів. Діти, а що дає нам можливість побачити і відчути красу квітів? Звичайно, це мистецтво. Мистецтво музики, пензля, слова. Зараз я пропоную вам закрити оченята і хвилинку послухати музику і намалювати в уяві квітку, можливо, свою улюблену. І немає різниці, коли вона чарує своєю красою, весною чи влітку, восени чи взимку. Отже, закривайте очі і слухаємо. Велика чарівна земля України, ми любимо її неозорі степи і поля, високі гори, задумливі ліси, тихі береги річок та озер. І куди б не пішли, чи то у ліс, чи на луки, чи в поле, скрізь нас привітно зустрічають усмішками рідної землі чарівні квіти. Їх стільки на землі, скільки зірок на небі. Отже, розплющуйте очі, і сьогодні я вам розкажу про чарівну квіткову фею, яка малювала квіти. Звали її Катерина Білокур. Це видатна українська художниця. Вона була проста українська селянка, якій доля не дала вивчитись і яка була все життя прикута до важкої селянської праці. Так склалося, що люди її зневажали і не любили за потяг до краси та малювання, але вона була чудова, неперевершена, самобутня і дуже українська. Деякі люди, потрапивши у полон квітів, відчувають на своїх щоках сльози. До числа таких людей належить і Катерина Білокур, наша квіткова фея. Народилась Катерина Василівна Білокур 7 грудня 1900 року в селі Богданівка, що на Київщині. Батьки її до школи не пустили, тож Катерина навчилася самотужки читати. Уперше вона спробувала малювати вуглинкою на шматочку домашнього полотна.
Батьки їй заборонювали малювати, але вона робила це потайки. Удень вона працювала в полі, на городі, а увечері, попоравшись у господарстві, до ночі сиділа та малювала. Пензлі виготовляла власноруч із щетини тварин та вишневих гілочок. Використовувала фарби, які виготовляла з буряка, бузини, калини, цибулі і різних трав. Катерина малювала здебільшого квіти, іноді портрети. На її малюнках квіти ніби світяться. Квіти, намальовані Катериною Білокур, упізнають одразу, бо вони ніби висять у повітрі і випромінюють світло. Вона казала: квітка, як і людина, має душу. Квіти – живі істоти, зірвана квітка уже не квітка. Не рвіть їх, нехай цвітуть на радість людям і сонцю. І сама вона ніколи не рвала квіти, завжди виходила на поле чи луг і малювала з натури. Учителем для неї була жива природа. Дивлячись її картини, глядачі нібито повертаються обличчям до справжньої краси, величної, святкової, не затьмареної буднями. Не дивує також і те, що квіти городні, польові, берегові, гайові, лісові, які різняться за порою цвітіння, опиняються в її композиціях поряд, то у вінку чи букеті, то на столі, то в якомусь неозначеному просторі. А зараз я вас запрошую на віртуальну екскурсію до картинної галереї подивитися роботи Катерини Василівни Білокур.
Ой, не зоря в небі запалала, то на землі квітка розквітала. Там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов. Ой, то цвіла та не квітка красна. Ой, то душа, що шукала щастя. Квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс її слова. Веселий син, дай Бог, віри і сил, дай Бог, щастя усім, дай Бог.
В наш час у рідному селі Катерини Білокур Богданівка знаходиться музей-садиба. Біля музею є її скульптура. Постійно проходять виставки її робіт. Інтерес до її картин тільки зростає. Сподіваюся, вам сподобалась наша екскурсія у чарівне царство квітів Катерини Білокур. Діти, я вам пропоную намалювати ваші улюблені квіти. З нетерпінням буду чекати на ваші роботи. А зараз я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей!